Що таке Agile, Kanban та Scrum? Чому всі про них говорять, але мало хто пояснює простими словами? Чи правда, що Agile – це підхід, при котрому не існує жодних правил і кожен може робити все, що завгодно? Давайте розбиратися. Привіт! Я Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми з вами будемо говорити про Agile, Scrum та Kanban. Я попробую пояснити це так, щоб зрозуміла навіть ваша бабуся. Тож, поїхали. А почнемо ми розбиратися з Agile. Agile – це не інструмент, це не фреймворк, а це підхід і філософія. Народився цей підхід у 2001 році, коли група інженерів зібралася в горах штату Юта і написала Agile Manifest. І саме цей Agile Manifest, він ліг в основу цього підходу. Agile Manifest, він досить короткий, і він говорить про те, на що ми звертаємо увагу в підході до розробки, і що ми ставимо за головне, а що за другорядне. Agile Manifest звучить наступним чином. Ми цінуємо людей і взаємодію більше, ніж процеси та інструменти, робочий продукт більше, ніж документацію, співпрацю з клієнтом більше, ніж контракти, і адаптацію до змін більше, ніж слідкування плану. Тут потрібно звернути увагу на слово «більше». Це в цьому підході ми не говоримо про те, що ми не слідуємо контрактам чи не пишемо документацію. Ми говоримо про те, що коли нам доводиться ставити на ваги дві ці речі, ми будемо схилятися саме до співпраці, ми будемо схилятися до взаємодії і ми будемо цінувати людей і відносини. І на основі цього підходу побудовано велика кількість фреймворків, котрі втілені в життя і вже є більш конкретною реалізацією цієї філософії Agile. Ми добралися до другого поняття, це Scrum. Scrum – це найвідоміша реалізація Agile філософії. Scrum – це фреймворк. Що ж таке фреймворк? Фреймворк – це не набір вичерпних правил. Фреймворк – це певна рамка, котра дає вам можливість в межах підходу побудувати процес під ваші задачі. Цей фреймворк, він описує, що має бути обов'язково в вашому процесі, і дає вам досить велику свободу по тому, як побудувати підхід, котрий буде підходити саме вашому продукту і саме вашій команді. А тепер у мене буде такий досить серйозний челендж описати вам за одну-дві хвилини, що ж таке Scrum. Давайте уявимо команду з 7, 8, 9 інженерів, котрі працюють над проектом. В цій команді є всі люди, необхідні для реалізації проекту. Тобто всі ці люди присутні всередині команди. Команда розділяє нашу велику задачу на шматки і планує реалізацію готового функціоналу, розділивши його на частини, котрі будуть реалізовуватися в рівні відрізки часу, котрі називаються спринтами. На початку спринта команда проводить планування. В межах цього планування команда збирається разом і комітиться на певну роботу, котру вона готова зробити до кінця цього спринта. Дуже важливо, що команда комітиться на готовий функціонал, котрий можна буде подивитися, котрий можна буде потестувати і показати замовнику. Коли спринт почався, щодня команда проводить daily stand-up мітинги, на котрих команда синхронізується між собою. На цих синхронізаціях команда ділиться, що вони зробили, що планується, які блокери є, можливо, яка допомога потрібна. І такі мітинги проходять щодня. Коли спринт закінчується, команда показує замовнику результати своєї роботи. Це дуже важлива зустріч, де замовник може надати фідбек щодо реалізованого функціоналу. І це вже має бути готовий функціонал, котрий можна показати замовнику. Після цієї зустрічі команда проводить певний аналіз проробленої роботи, аналіз того, як пройшов спринт, і робить висновки, що було добре, що було погано, що потрібно змінити. І ця зустріч називається ретроспектива.
В фреймворку Scrum є три основні ролі. Це команда розробки, безпосередньо команда інженерів, котра працює над продуктом. Це Scrum-майстер, це людина, котра відповідає саме за процеси. І Product Owner – це людина, котра знає, куди рухається продукт, виставляє пріоритети, і вона є нібито представником замовника для команди. До речі, цікавий факт. Вже більше року тому, коли я тільки починав робити свій канал, я задумувався над тим, щоб зробити канал виключно про гнучкі методології, про Agile, Scrum, Kanban і розказувати лише про них. Але так як в мене є досвід роботи в різних підходах, в різних ролях, я вирішив не обмежуватися саме цим, вирішив розказувати про більш широкі теми, про більше різних підходів. І тому виник канал про менеджмент. І якщо тема скраму вам близька, будь ласка, напишіть про це в коментарях. В мене є дуже багато ідей, на котрі можна зняти відео саме по скраму. Пишіть, що вам цікаво, якщо ви хочете, щоб ця тема розвивалася на каналі, я це обов'язково підтримую. Ну і третє поняття, про котре я обіцяв поговорити, це Kanban. Kanban – це також agile підхід, він має корені в компанії Toyota в Японії. І мені хочеться сказати, що Kanban – це найбільш недооцінений і найменш зрозумілий для нашої галузі підхід. Давайте я поясню чому. Зазвичай, якщо ви когось запитаєте, що ж таке Kanban, вам скажуть, що Kanban – це підхід, де ви використовуєте дошку для візуалізації ваших задач, і якщо ви маєте дошку і рухаєте тасочки по цій дошці, це вже є канбаном. Насправді ні. Тобто, так, дійсно, основна ідея підходу Kanban – це візуалізувати процеси. Але цей підхід, він є набагато складнішим. І В ньому є дуже багато додаткових речей, котрі потрібно зробити, щоб ви могли сказати, що ви користуєтеся повноцінно канбаном. Наприклад, в канбані є поняття обмеження WIP, тобто Work in Progress. В Kanban є дуже багато метрик, котрі показують, наскільки добре рухаються ваші процеси, що вам потрібно змінити, що вам потрібно підтюнити. Іншими словами, попереднє відео, котре я знімав на тему «Робіть менше, але краще», це і є філософія канбану. Kanban – це підхід, коли ми візуалізуємо нашу роботу з ціллю доносити до стадії завершено як наомога роботу якномога швидше. Тобто це підхід, коли ми маємо скоротити шлях задачі від початку, коли ми тільки взяли її в роботу, до виконання. І Kanban має різноманітні інструменти, котрі допомагає реалізувати свій підхід. Так, але якщо все дуже-дуже спростити, то це візуалізація і підход, коли ми намагаємося завершувати роботу швидше і не беремо нову роботу, доки ми не завершили попередню. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, я підозрюю, що воно вам сподобалося. Тому це саме час поставити вподобайку цьому відео, написати коментар, отут от натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про нові відео на каналі. Ну і, звичайно ж, підписатися на телеграм-канал, котрий ви знайдете в описі відео. А тепер давайте розберемо ще одну дуже важливу тему, а саме, чи підходить вашому проекту Agile і який фреймворк або підход краще вибрати для вашого проекту, це Scrum або Kanban. Починаємо з першого. Як на мене, дуже важливо, щоб відповісти на питання, чи можете ви використовувати взагалі Agile філософію в вашому проєкті, дуже важливо відповісти, як сильно вам готовий делегувати прийняття рішень ваш клієнт. Тому що Agile філософія – це перш за все про експерименти, це перш за все про довіру з командами, з команді і про взаємодію з клієнтом. Якщо клієнт хоче всі рішення приймати самостійно, хоче мати чіткий план, котрий команда дотримується з початку до кінця, то що б ви не декларували, але Agile філософія, Agile підходи працювати у вас не будуть. Тому для мене це головне питання, котре ви маєте собі задати перед тим, як сказати, чи ви можете використовувати такий підхід. Ну і тепер питання, що краще вибрати для вашого проекту, Kanban чи Scrum. Насправді, знову ж таки, це питання зовсім не тривіальне і навряд чи на нього можна відповісти прямо за 30 секунд. Але якщо все дуже сильно спрощувати, то можна сказати наступним чином. Якщо ви стартуєте новий проект, якщо у вас є людина, котра готова взяти на себе імплементацію самого Scrum фреймворку і вона знайома з цим підходом, то з великою вірогідністю Scrum вам підійде. Плюс Kanban в тому, що ви можете його набагато легше імплементувати в проєкті, котрий вже рухається. Тобто ви можете імплементувати практики одна за одною, і таким чином ви будете покращувати ваші процеси, покращувати ваші підходи поступово, не шокуючи тим самим команду і замовника. Це такий дуже спрощений підхід до вибору фреймворка. До речі, у Kanban існує дуже класна модель для оцінки зрілості проекту. Вона називається Kanban Maturity Model. В мене є в планах зняти відео про цей підхід. В мене навіть вже є сценарій цього відео. Тому, якщо ви хочете, щоб це відео вийшло пошвидше, знову ж таки, напишіть про це в коментарі. Ви знаєте, що я читаю всі коментарі, відповідаю, якщо там є питання, лайкаю, якщо питань немає. Тому я дуже чекаю ваших коментарів. От. <laughs> Розказав про всі підходи.
І так, ми з вами сьогодні розібрали дуже таку велику, дуже складну тему. Я сподіваюся, що я зміг розкласти все по поличкам простими словами. Якщо вам щось не було зрозуміло, знову ж таки, пишіть питання в коментарях, я вам обов'язково відповім. Якщо будуть якісь питання більш складні, то, напевно, я зможу зняти таку відеовідповідь і опублікую її найближчими тижнями. Насправді, тема Agile філософії, вона дуже широка. Існує дуже велика кількість фреймворків. Я не можу сказати, що я знаю всі ці фреймворки, але насправді розказати мені є про що. Тому, якщо це відео набере багато переглядів, то це точно буде для мене знаком рухатися в цьому напрямку. Сподіваюся, що відео було вам корисним. Сподіваюся, що ви на нього відреагуєте. Я порадію і надихнусь записати ще одне відео на цьому тижні, якщо буде більше ніж, не знаю, 50 лайків <laughs> за наступні дні. І ми з вами побачимося дуже скоро. Па-па, побачимося в нових відео.